В червні ми закінчили розробляти особисту стратегію з однією клієнткою. Цікава річ, дуже цікава річ. Вона вже почала отримувати результати, хоча стратегію ми закінчили ось тільки що. Її запросила на співбесіду одна міжнародна компанія, і вона вже пройшла 2 тури, і залишився третій. І компанія сказала, HR сказали, що будуть її саме просувати перед закордонним офісом. Вона сказала, що була вже на першому побаченні за 2 роки після розлучення. Вже була! Ми почали розробляти стратегію її 3 місяці тому. В неї вже є грандіозні плани на себе і на свою доньку. Так, це схоже на чарівну казку, я це розумію. А почали ми 3 місяці тому з її здоров'я. Так, хрест особистої стратегії має 4 вершини. Здоров'я, фінанси, відносини і інтереси або хобі. Почали ми з здоров'я, бо це основа. Ніхто не створює красу, якщо болить голова від великого тиску. Ніхто не має гарного настрою, коли сміття потрапило в очі. Лариса, так звуть клієнтку, вирішила схуднути, щоб тиск не заважав жити, щоб собі подобатись, в першу чергу собі, і щоб мати більше можливостей. Ми розробили стратегію, вона почала діяти. Так, я маю досвід і особистого схуднення, і допомагав людям, своїм клієнтам вирішити цю задачу. І ми отримали такий швидкий результат. А якщо так, я вирішив зібрати онлайн-табір. Онлайн-табір на 3 місяці. Табір вже назвав «Гарнюня». Умови, посилання в коментарі. Читайте.